Шалом, це Славко. Оце, бачите, Бровари продовжує жити своїм культурним життям, робить отакий чорний сухий стаут. Я скажу, що погода поліпшилася і я наважився. Його в продажу нема. Це от вдячна людина, вдячна за правду, мені подарувала. Я скажу, що надзвичайно ірландський, скажу, такий палений ячмінь, надзвичайно вершковий смак. І без всякого азотного крану я його розливаю. Піна як... Ну, коротше кажучи, справжній стаут тут без понтов, не портерний, не зміцний. Ну, я скажу, що п'ять це цілком. А ми з вами, зайві люди, відшилися, тепер проговоримо знову за втрати. Який рівень втрат вважає російське командування і державне керівництво допустимим? Для угрупування в чотириста сімдесят тисяч вони вважають, що п'ять і три відсотки на місяць втрат це допустимо, це дозволяє в загальних всіх санітарних втрат, втрат всіх можливих. Причини убыли, всі причини убыли, давайте так казати, личного состава, це двадцять п'ять тисяч на місяць. І вони вважають, що вони зможуть підтримувати на ближче півріччя таку комплектацію війська по двадцять п'ять тисяч на місяць. Що це означає? Що вони, ймовірно, перейдуть до більш оборонних дій, що вони зважають, вони шукають якесь політичне рішення і не планують великих воєнних операцій. Натомість ви знаєте, що за протягом двох місяців минулих інтенсивність втрат сягнула сім з половиною на місяць тридцяти п'яти тисяч, це від угрупування в чотириста сімдесят тисяч, і вони геть не годні, не готові підтримувати такий рівень втрат. сім з половиною втрат, я скажу, це нормальні втрати для російських загальних кампаній наступу. Ми тут їх розважали, з Асею дивилися, я скажу, що нормально від всього личного состава сім з половиною це ніщо було. Ну, йдеться не за якусь конкретну операцію, а за довший період, бо чим довший період, тим менші загальні дай. Гіркий, слухайте, сухий такий, кавовий такий гіркий присмак. Я скажу, що так. Я полюбляю керамічні кружки все-таки для пива, як воно і було. Тепер поговоримо, наскільки матеріально вони забезпечені для наступу. Ви знаєте, загальний резерв танків ви вже не раз бачили три тисячі двісті, за ще це вже нові незалежні інші джерела. три тисячі двісті, з них сімдесят відсотків, як навіть значно більше, ніж казала Ася, не двинулись с места с довоенного периода, з двадцятого двадцять первого года. Ася, це означає, що вони взагалі і не двинутся.
Конечно.
сімдесят один процент никуда не двинутся, разве що башни снимут. Тому що ви знаєте, що Т сімдесят два башні то постачав Харків, а башен то йок, в принципі, чому зараз менше. Корпуси-то вони на свалках находять, ви знаєте.
Ну, в принципі, вважають, уже москвини пишуть і навіть незалежні, що автори, що слухайте, що Т п'ятдесят п'ять, Т шістдесят два — це грізна система артилерійська, має влучну гармату, має прицел, правда, второго покоління. Ну, коротше кажучи, що тільки не скаже, а безбашені вони вообще страшні, як той пояснював. Так от, виробництво танків Т дев'яносто, значить, на двадцять четвертий рік планують в дев'яносто одиниць, це з модернізацією. Виробництво двадцять вісім тридцять машин на рік нових вважається. Загальний ресурс артилерійського стрільна основних калібрів три мільйони на цей рік передбачається противником. Вони виходять з потенціалу з експортом, з, власне, з імпортом до Росії з Кореї, з Ірану. Вони вважають, що вони три мільйона стрільна матимуть, але ви бачите, що гірше стало за системами, що це стрільне, що треба ще з чогось вистріляти. За стрімке зростання сто двадцять два міліметрових артсистем ми з вами говорили. Тому передбачають аналітики, що Путін вдасться до політичних якихось кроків, стримає військову активність, щоб черговий раз обдурити Захід, обдурити нас. Німеччина чуйно вже зреагувала, вона бачить слабкість Путіна і тому збирається вдвічі скоротити допомогу Україні з восьми мільярдів євро до чотирьох, тому що у них там рецесію не так швидко подолали. Я скажу, що оця от скорочення допомоги Заходу дуже вірна ознака перемог України. Як тільки Україна стає в позицію, в якій спроможна ефективно боронитися, так відразу нам трохи підрізають крила. І останнє, що я вам хотів, дуже я вдячний Алмазу сто за його коментарі, треба сказати, я сам з задоволенням їх прочитав, і навіть він мені пояснив оце от, ну це, це таки, там треба було б автору, ну не, не Алмазу, а нашому любому французькому брату поставити черту вертикальну і в тексті, і в поясненнях, а не тільки на картинках. Але Алмаз то розібрався, що це мобільні бригади, активні бригади забезпечення. Дуже раджу вам його коментарі до моїх статей. Він значно поширює і дискутує, я скажу, і це дуже приємно. Ну, мене більше цікавила ширша перспектива, саме оперативна гра, але висновки ми з Алмазом сто зробили однакові, що він там не дивиться на результат, а я на гру. Але ж я визнав, що результат то знікомий, як то кажуть наші брати-поляки. І останнє, що я хочу сказати за зимовий час. Всі, хто говорить, що Україна жила за зимовим часом, вони далі вісімдесят першого року не згадують. Я тут ходив в школу о восьмій годині в грудні місяці було темно. Ми один одного лякали в темряві в класі. А о п'ятій було світло. А зараз, ви знаєте, о четвертій Вже темно і о сьомій вже світло. Нащо це робити в умовах дефіциту електроенергії, рахуючи, що і війна зараз, чому треба війну продовжувати, я поясню. Тому що світла і в мирний час не буде. Років два, два сезони ми можемо вільно, можемо планувати те, що світла нам ніхто не дасть. Тут концепти змінилися по доступності освітла для населення. І я скажу, якщо у противника вистачить запасів зброї до другої половини двадцять п'ятого року, то того, що нам передав Захід навіть скорочення німецької допомоги на двадцять п'ятий рік, ми можемо ще провоювати кампанію зимову і весняну двадцять п'ятого року і подивитися, що ж буде з противником. Тому що нам від миру запіллю легше не стане, ви розумієте? Ми нічого не отримаємо через оцей от ганебний, я скажу, вимушений мир, до якого нас підштовхує Захід. Треба зважати лише на слабкість Путіна. І останнє, що я хочу сказати, що ясно, що український час оптимальний, правильно сказав, все це залізничники впровадили. Позаяк уже все, треба переходити на місцевий час. Наш, наш час – це півгодини до астрономічного в Києві. Плюс півгодини до астрономічного полудня, і нам треба жити вже, у кожного має бути свій час, я скажу, досить уже з цим от поясним временем декретним, ми, ми дограємося. Чому я так проти того, щоб західно, в інтересах Західної України робили реформу освітлення? Тому що ви самі розумієте, світла не буде ближчий час, а в нас вкладають, вкрадуть годину сонячного освітлення, нам годину темряви, нас перетворюють на Норвегію. І добре, щоб нас перетворювали на Норвегію через біженців, через норвезькі платні, ви розумієте, через норвезьку поліцію, зрештою.
А нас через світло.
Да, а нас через світло. Нам, наші депутати обрали з Норвегії найнепридатніше до нас ніч. Ви розумієте, а жити в цьому вічному мороці, якого хіра? Розумієте, Херсон живе зараз за нормальним літнім часом і буде жити за цим же літнім часом і взимку. І все це зробилося тільки для того, наші галіцаї, щоб менше нагадувати Москву, а більше нагадувати Варшаву. Так вам хочеться жити як Варшаву, так канайте, ви вже там однією ногою в Варшаві. Звільніть нас нарешті, дайте хоч сонця побачити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буде вам вдячний, бо я вам такі добрі новини вивалю. Це питають, каже, а чого, Славко, у тебе добрі новини, а в Слав... а в Стерненко погані? Бо Стерненко живе словом, а я живу цифрами, розумієте? Лічби, величини не обдурити. Статистика, як і фізика, об'єктивні науки. Тут нічого не зробиш. Розумієте?
Тому об'єктивно ситуація виглядає на нашу користь, тому суб'єктивно її і погіршують наші любі друзі. Bye.
Слава, никто у нас, у нас, например, с тобой, никто світло не краде. Нам, пенсионерам, уже байдуже.
Ну що, Ася, ну знаєш, дратує, ну чесно скажу. Ну чого вони всяку ерунду роблять? Ну розумієте, ну дайте людям пожити, дайте померти спокійно при сонячному світлі. Електрику ви в нас забрали, світло електричного не буде два сезони. То нащо ж ще темряву плодить? Чи це ваша сутність сатанинська?